Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра. Пропонуємо вашій увазі аграрний гороскоп поливу рослин. Давайте розберемося, коли краще поливати і коли без користі будуть ці поливи, та коли не можна поливати, тому що це час стихії повітря і рослини дихають, і можуть бути зовсім погані результати після поливів. В цей час гниють коріння і рослина поступово гине. Ну що ж, давайте розберемося з кожним днем. Першого у нас вересня поливи без користі – знак стихії вогню. Рослини не сприймають цей час воду, але якщо вам хочеться сильно, поливайте. Гарний період для поливу починається о шостій годині п'ятдесят хвилин, тобто навіть о шостій можна вже починати після знаку стихії вогні. Це діва, знак стихії землі. І тому в цей час можна поливати другого, третього, четвертого до тринадцятої години, не пізніше, тому що о дев'ятнадцятій буде вже працювати повністю енергія стихії повітря. Перехід йде шість годин, тому до тринадцятої години поливайте, а далі не поливаємо четвертого, п'ятого, шостого і сьомого можна тільки поливати вже при переході місяця в знак Скорпіон після восьмої години двадцять хвилин. восьма, восьма тридцять. Це якраз уже буде нормальний період сьомого, восьмого, дев'ятого до двадцятої години вечора. Наступний знак без користі поливаємо – це знак стихії вогню. Гарний час для поливів дванадцятого та тринадцятого в Козерозі, знак стихії землі. Рослини дуже гарно п'ють воду в цей час, і вона ефективна для них. І знову у нас перерва чотирнадцятого. Чому ми написали, що не можна? Водолій у нас вже почне працювати з десятої п'ятдесят п'ять, відніміть чотири, шість годин. О четвертій годині ніхто не буде поливати до четвертої, краще тринадцятого до пізна, до кінця доби можна буде поливати. Далі ми чотирнадцятого, п'ятнадцятого, шістнадцятого до тринадцятої години не поливаємо рослини. Після тринадцятої, шістнадцятого, сімнадцятого та вісімнадцятого до дванадцятої години дня ефективними будуть всі ваші поливи. А далі поливи без користі вісімнадцятого після дванадцятої, дев'ятнадцятого та двадцятого після дванадцятої години тільки можемо поливати вже. До дванадцятої ні. А от після дванадцятої, двадцятого, двадцять першої, двадцять другої тільки до шостої години ранку поливаємо наші рослини. І знову перерва в поливах двадцять другого після шостої, двадцять третього, двадцять четвертого до вісімнадцятої години ніяких поливів.
А вже після вісімнадцятої, будь ласка, це знак стихії води. двадцять п'ятого ще двадцять шостого поливаємо. двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте до дванадцятої тридцяти поливи без користі. А ось уже після дванадцятої тридцяти двадцять дев'ятого і тридцятого дуже гарний час для того, щоб проводити поливи. У нас ще буде окремий аграрний гороскоп для підживлення, ви будете вже знати, в які періоди краще поливати та підживлювати, якими саме добривами треба буде підживлювати наші рослини. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте всі здорові!